Слова батьків все ще мене зачіпали після стількох років, але я точно розуміла, що вони не є справедливими, бо я й так росла без їхньої любові, то й після 50 теж проживу. Я не знаю, чи то моє покоління таке було, але я рідко в кого зі знайомих бачила люблячих батьків, які віддавали дітям всю душу. Найчастіше батьки приходили втомлені з роботи і не звертали на дітей уваги, якщо ті самі не звернуть записом червоною ручкою у щоденнику чи якоюсь шкодою. Мої батьки на цьому фоні не виділялися теж, вони на мене рідко звертали уваги, бо ж не турбую їх нічим, отже все чудово. Єдина людина, яка мене любила так, як цього хочеться в житті, безумовно, віддано і щиро, і просто так, то була бабуся. Вона була така рада, коли батьки залишали мене на все літо, і ця радість була взаємною. Попри те, що в бабусі не було особливих статків, але вона завжди давала мені з собою гроші, коли я верталася до батьків. «Бери, бери, щось собі купиш». Батьки по мене не приїжджали, а бабуся просто просила водія чи когось, хто їхав у місто, приглянути за мною, щоб я вийшла на потрібній зупинці. Батьки не цікавилися ні як я вчуся, ні про що мрію, головне, не треба було їх відривати від телевізора, тоді життя здавалося чудовим. Але варто було сказати, що тиснуть туфлі чи потрібно купити куртку, як починалися такі слова, що й слухати їх не хотілося. «Я собі пальто мала купити», – говорила мама, – «а тепер на тебе всі гроші витрачати?» – просив батька. «У мене нема», – відказував батько, – «йди до мами, я їй всі віддав». І так я ходила туди-сюди, поки у когось не уривався терпець і мені таке щось купували. І я полегшено зітхнула, і вони, коли я поїхала вчитися в інше місто, і дуже рідко не те, що приїжджала, але й дзвонила. Я все частіше бувала в бабусі, і так сталося, що й долю свою там знайшла. Мій чоловік привів мене до своєї хати, але я часто бувала в бабусі чи не кожного дня, як і вона у нас. Бабуся вже була не молода, їй був 85-й рік, і вона потребувала підтримки. Але мої батьки на це не звертали уваги і так само рідко приїздили. Тоді бабуся вирішила переписати свою хату на мене, і я не вважала, що в цьому є щось дивне, адже я гляділа бабусю, і мої діти бігали до неї провідувати та допомагати. Її не стало, і я зателефонувала батькам. Вони приїхали, смачно поїли на поминках і стали прицмокувати біля хати. Якщо її продати, то небагато й візьмеш, чула я їхню розмову, але як ділянка під якусь нову хату, то цілком.
Вони радилися, де розміщувати оголошення, скільки ставити за ціну, що за те вони собі куплять. Хата не продається, сказала я так, аби вони почули. Тут буде жити хтось з моїх синів, як не відремонтує, то побудує нову. Як це? Здивувалася мама. Я тут народилася, і це моя хата. По документах це моя хата, спокійно відказала я. Це як так? Ти нас по світу пустиш, бо не хочеш продавати? Ти знаєш, що за нами потрібен догляд скоро буде, і ми так хочемо собі забезпечити такий догляд, аби не залежати від тебе. А мені все одно, що ви там собі хочете, хата не продається. Батьки почали говорити про те, що вони мене не такою ростили. А тут, коли вони у скруті, то я таке чиню і ще в такий день. Багато чого наговорили і багато слів досягло цілі, бо які б не були батьки, але я все одно часто та мала дитина, яка їде в автобусі і не хоче загубитися серед чужих спин. На нашу розмову прийшов чоловік і мене обійняв. Стало спокійніше, але сумніви все одно є. Може, віддати їм гроші і хай йдуть на всі чотири сторони? Підпишись, підтримай українськомовний контент.